Треба працювати. Бізнес, бізнес, темки, мутки, мутки. Кафешку відкрить. Може, крипта, не знаю. Качалку піду.
Бий, бий, бий барабани.
Спаржа, що таке спаржа? З завтрашнього дня 100 отжиманий, 50 книжок.
Кеба.
Якщо ти маєш багато ідей, чим би зайнятися, або ти вже займаєшся своєю справою, але не знаєш, як правильно оформити свою зайнятість, то прошу, послухай наступне. Я бухгалтер для підприємців, і я пропоную прозоре ведення бізнесу. Тобто, коли ти показуєш свої доходи, коли ти кожного місяця сплачуєш податки, коли подаєш звіти і спокійно собі працюєш. Беручи до уваги досвід Польщі, де навіть морозиво на вулиці вам не продадуть без чеку, можна побачити тенденцію в Україні також. З кожним роком закони підганяють нас до того, що ми повинні встановлювати касові апарати і видавати чеки на наші товари та послуги. Для чого це робиться? Для того, щоб вивести з тіні доходи людей. Люди не декларують свої доходи, применшують свої доходи, не платять податки, від того маємо дефіцит бюджету, ну і всі проблеми, пов'язані з цим. Тому не боїмося показувати свої доходи. Є групи податків, групи підприємців, де не потрібно платити більше, якщо ти показуєш більший дохід. Але зрозумійте, що коли ви купуєте якусь дороговартісну покупку, то вам потрібно буде показати, звідки ви взяли ті кошти на цю покупку. Тому запрошую вас слідкувати за мною, за моїми оновленнями, де я рекомендую, як правильно оформляти, як правильно вести бізнес і бути на поготові всіх нововведень.